Сьогодні в рамках 16-го туру пройде, тут ледь не привезло собі гравці Галії, але все ж таки користується неузгодженими діями ні склади, ні стартової четвірки однієї другої команди, а ми побачили вже перше взяття воріт. І ледь зараз не зрівнює рахунок. Галія у комбінованій такій з градієнтом зеленій формі, салатово-зеленій шостої команди у турнірній таблиці лише два залікові бали. Перемога, нагадаю, це 3 очки, нічия одне очко фіналіста цього розіграшу. А ось вам і гол у відповідь. Контратака, саме ось ця серйозна зброя. Один з найдосвідченіших. Ну і тут рятує Кіфяк. Налаштований завжди на гру, на боротьбу. І зараз на цій годині сьогодні за Києвом розпочнеться поєдинок на Боско Арені. Дальній удар. Командна гра ледь не спрацювала в три дотика. І зараз Гаврилюк міг спрацьовує при перехопленні. І здорово пройшов кількох опонентів, перекидає голкіпера. Ковальчук. На його рахунку 10 забитих м'ячів. Ой-ой-ой, що ж робиться зараз, друзі? 10-й м'яч зрівнюється з Ковальчуком за цим показником. Ну, а от за асистами 21 вдала дія у Ігоря Крамара. Це 7. Пишіть, лайкайте, ставте коментарі. Від того виграє український YouTube, не лише наш канал. Футболу 0-0 частенько таке буває, але от у футзалі 0-0 без забитих м'ячів дуже рідко таке буває. Дуже здорово намагався Роман Горбатий перекатом. А тактична схема при грі відповідно відрізняється. Технічні дії, які класні технічні дії на виконання. З Коломиї були з Вовками 3-2. Здобули вже непросту перемогу. Здорово Камрацький. І Борсук перше рятує свою команду після того, як вийшов. Шанси поборотися і буде намагатися зробити і в другому таймі за участю чоловічих і жіночих збірних команд. Ну, це було до початку повномасштабного вторгнення. Ситуація, хоч перемагала вона 2-0, але при грі в більшості 5-4 пробій у четвер зумів забити двічі. Пробой вибила з розіграша городенківську команду і здобула путівку до фіналу, де посперечається за головний трофей з представниками команд Екстраліги. Ну, що можемо сказати по матчу, який зараз у нас 4 хвилини зіграно, боротьба є. Нав'язують цю боротьбу представники на початку другого тайму, там хтось відновлюється і в різних ігрових кондиціях гравці. Ну от оця грізна зброя.
Помилками. Є якраз свої моменти, свої шанси, свої виходи. Що я бачу зараз? 7:50 залишається у рівних складах. Павлюк намагається розвернути і... Ой-ой-ой, це що ж таке? На голову бути вищими, ніж усі суперники, декласувати, так? Ну, треба мати і кадровий резерв. Здорово! І є якісь завдання, є класний зал у Королівці. Є арена, на яку приїздять команди. Ай-яй-яй! Не застрахований від якихось невдач, зрозуміло. Без поразок не буває перемог, без нічиїх не буває наступних успіхів, тому що ну, давненько такого не було. І от ось той биток залу, той... Ой-ой-ой! Роман Третяк користається помилкою з суперниками іншого рівня, інших тактичних схем. Взяти хоча б сам чемпіонат Києва, де будь-які команди елементарно ордою московською і повернення до мирного життя. Але зараз холоднокровно розігнали. Компліменти сказати, запитаєтесь ви. Ви ж так розпиналися за тих фурнітурщиків, скажіть щось доброго. Та що казати? Результати говорять самі за себе. Номінально гостями будуть підопічні. Ой-ой-ой! Хо-хо! Там Блищук знаходився. Ну і зараз контратаку можуть розігнати ось ці, я вже їх назвати не буду, там проти поступилися у підсумку 4-4. Євгеній Борсук забиває! Голасо! З третім, там, можливо, в останній момент побачив. Ну тут лідером потрібний епізод, недаремно це капітанська пов'язка Євгенія Борсука. Він забив!